Очі не туди дивляться. Кадиров допитав хлопця, якого звинувачують у спаленні Корана. Рамзан Кадиров опублікував відео з Микитою Журавлем. Той стверджує, що хоче вивчити іслам. Уродженець Волгограда каже, що намагатиметься, проте Кадиров не вірить йому. «Нещиро ти це кажеш», відповідає глава Чечні. ДонДон у підпису до відео називає Журавля агентом Ес Бе У і припускає, що той нібито підготовлений до подібних діалогів. Крім того, він вважає, що ув'язнений спалив Коран не через невігластво чи невизнання, а усвідомлено, бажаючи образити мусульман.
Э, Изучить, э, ну, ну, как сам ислам, хотя бы постараться.
Принять ислам.
Да, да, да.
Ты не от души это говоришь. Глаза куда-то не туда смотрят.
Нагадаю, що у травні житель Волгограда спалив Коран поруч з однією з міських мечетей. Процес він зняв на відео, яке потім з'явилося в інтернеті. Молодика швидко затримали російські силовики. Його звинуватили в образі релігійних почуттів віруючих. Хоча все це відбувалося в Волгограді, де проживає і сам фігурант, російський слідчий комітет вирішив передати цю кримінальну справу до Чечні. Нібито жителі Чечні раптово проявили громадську позицію і почали масово писати заяви з проханням визнати їх потерпілими у цій справі. Через якийсь час Кадиров виклав відео, як його син Адам лупцює у СІЗО Микиту Журавля. За цей вчинок глава республіки похвалив сина і заявив, що той все правильно зробив, ба більше, він присвоїв своєму синові звання Героя Чечні.